Вітаю! Сьогодні продовжуємо малювати в стилі кавайї. Намалюємо ляльку ЛОЛ. Перш за все нам потрібен округлий предмет. Малюю тим самим залишком скотчу. В мене сьогодні аркуш А п'ять формату. Знаходжу серединку. І тепер над цією серединкою обвожу коло. Можна обводити внутрішнє, можна зовнішнє, як завгодно. Коло обвела і одразу прикладаю до цієї, до коло, коло до кола, але не обвожу, а просто відмічу довжину кола. Нам потрібні дві однакові частини. Голова і тулуб ляльки ЛОЛ однакового розміру. Тому нам треба оцю частинку, це буде закінчуватися взуття. З цього кола малюємо голову і обличчя. Ділимо коло навпіл спочатку. Ось так приблизно проводимо, теж серединку знаходимо, але не сильно натискайте на олівець. І малюємо очі під цією лінією, великі очі малюємо, доволі великі. Приблизно оцю частинку навпіл поділили і цю частинку навпіл, тобто очі з цієї серединки починаються, великі очі, але вони складаються з декількох частин. В верхній частині малюємо ще одне коло, ось таке, і ще одне коло, точніше напівкола, ось так. Це чорна частина буде, це кольорова частина, це біла частина. Тут так само малюємо. Чорна зіниця, далі кольорова частина ока і біла частина. І обов'язково залишимо відблиски, намалюємо дві, можна більше білих плямок буде. Вії одразу можна намалювати, ось так, зубчики такі. Потім підправлю. Далі нижню лінію знаходимо під очима, поєднуємо очі, нижню лінію проводимо, і тут буде ротик якраз на цій лінії, тобто губки, трошки відкриваємо його, ось ротик, а носик маленька така дужечка. Так, допоміжні лінії витираємо, спочатку ці лінії витираємо.
Ви всі знаєте, що у ляльки ЛОЛ трошечки квадратне обличчя. Тому під ротиком оцю частинку ділимо навпіл, ось так, і проводимо рівну лінію. І тепер робимо обличчя ляльки ЛОЛ, нижню частину більш квадратну робимо. Тобто ось так куточки заводимо. І з цього боку так само. Якби домальовуємо щічки. Але не вигинаємо, бо мені не дуже зручно, не вигинаємо, а намагаємось намалювати рівно. Ну, майже все. Дві смужечки, це бровки. Прибираємо залишки кола, перше, яке в нас було. Вушка. Вушка в нас знов нижня лінія ока. З цього боку, з цього боку. Тобто тут вушка закінчується. А на середині ока вони починаються. Тобто от середина ока, ось тут вушко починається. І маленькі такі вушка малюємо. Тут так само середина оцього кола, середина цього кола. Оцю лінію залишаємо, з неї ми зробимо обруч, обідок, якийсь аксесуар, який тримає волосся. Тобто малюємо ось так. Місяць такий, півмісяць. Ось так. Це буде в нас обруч, вінок можна тут зробити. Тепер до брів малюємо чубчик. Малюємо чубчик. І одразу можна показати напрям волосся. Оцей наш аксесуар для волосся, чубчик. І волосся, яке стирчить, ну, трошечки нижче цього обідка. Ось так волосся. Все від вушок малюємо. Це буде волосся, це обідок. Над обідком малюємо ще таку ж смужку до вушок. Це об'єм волосся буде у нас зачіску. Ну, зачіску будь-яку можете придумати, яка вам більш подобається. Я сьогодні намалюю ось таку зачіску.
Хай буде ось така в неї, як кажуть, гулька. І ось тут буде такий напрям волосся, вже буде ось так. Щось в мене тут зайве. А тут буде не обідок в мене буде, а, наприклад, якась хустинка. Вузлик. І ось такі вушка. Кінчики хустиночки. У мене буде така маленька солоха. Все, голова готова, обличчя готове. Тулуб малюємо, ділимо навпіл, навпіл розділили. І оця частина в нас одразу майже без шиї, лялька майже без шиї. Ми малюємо одразу такий трикутник, це буде платячко. Ось платячко. Трошки вище цієї лінії проводимо. Руки будуть до. І малюємо руки. Від голови майже йде. Раз, два і пальчики. Така товстенька ручка. Так, пальчик. І ось так. Це в нас вигін, там, де лікоть, це зап'ясток. Тому так плечі, плечі тільки промалювати ще плечики. І рукавчик буде закінчуватись ось тут. Тільки в іншому напрямку. І ця ручка так само. Не всю ми бачимо її, тому малюємо ось так, пальчик. І сюди вигинаємо. Ця лінія нам вже не потрібна. Ноги. Знаходимо серединку і одразу намалюємо взуття. Доволі широке взуття, майже ширина як око. Ось око, а ми зробимо трошки менше. І ось така буде ширина взуття. Одразу ось так малюємо взуття. І шкарпеточки. Знов взуття і шкарпетки. А тепер знаходимо серединку, знов коліно. Ось цю частинку, так, ось коліно знайшли. І тут серединку знайшли, коліно. Формуємо ноги до коліна. Поруч з цією лінією малюємо. До коліна йде ось так. Далі трошки вигинаємо і ось так. З цього боку До коліна звужуємо і далі ось так заокруглюємо. І ця нога так само до коліна, потім форму надаємо. І тут до коліна, і ось так. Трошки товстіше має бути ця нога. Все, лялька готова, залишилося тільки аксесуари намалювати на платтячку, орнаменти якісь. Як і попередній малюнок, можна розфарбувати олівцями, фломастерами, фарбами, скетч-маркерами, чим завгодно. Я малюю аквареллю, підсушую і обвожу фломастером. Колір обличчя. Ляльки ЛОЛ бувають різного кольору обличчя, бувають світлі, бувають смугляві. Тому ми зараз зробимо таку смугляву дівчинку. Але багато треба кольору, обличчя, руки, ноги. Тому я навожу одразу рожевий, ось такий світлий коричневий в мене є. І водичку. Додаю водичку. Не буду я такого ж кольору дуже темного малювати, звісно. Спробую на руках спочатку. Ну, якраз нормально буде колір такий. Зайву водичку прибираю одразу. Ноги. І швиденько розфарбовую. Під платячко можна залишити цю фарбу. Тінь якраз буде. Тобто всю фарбу, яка в мене, бачите, тут збирається, я її під платячком завершую. Можна навіть ще додати. Буде тінь. Так, і обличчя теж треба швиденько розфарбовувати, щоб не було плямок якихось на папері, бо це не акварельний папір. Бачите, трошки, трошки затягнеш і вже і одразу стає інший подвійний колір. Так, шия трошечки видна там. Тепер виправляю помилки, ще одним шаром пройдусь там, де в мене світлі плямки. Так, і трошечки тінь додам під чубчиком, біля волоссячка, ось так під щічками.
Все, фарба вся завершилася в мене. Все інше в мене буде яскравого рожевого кольору. Вуха забула розфарбувати. Добре, що залишилось трошки фарби. Білі вуха залишилися. А волосся буде жовтеньке. І трошки додамо коричневого до жовтого, щоб зробити тінь. Можна не робити. Ну, мабуть, і кофтинку зроблю жовтеньку. Хай вже буде в одному стилі. Тепер підсушуємо і очі малюємо фломастерами. Залишаємо білу смужку, кольорова. Обирайте колір, який вам більше подобається, і кольорову смужку малюйте тим кольором. Можна зелену, блакитну, фіолетову, коричневу. Якщо малюєте олівцями, то олівцями зафарбовуйте. Так, головне, щоб у нас більш-менш однакові вони вийшли. Одразу намалюю ротик, а серединку коричневу зроблю. А все інше зафарбовуємо чорним кольором. До побачення!